Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. Російське військове вторгнення в Україну розпочалося двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були окуповані і в односторонньому порядку незаконно включені до складу Російської Федерації вісімнадцятого березня того ж року. Від початку березня російські диверсанти намагалися розхитати ситуацію в інших областях України. Проросійські мітинги проходили в Донецьку, Луганську, Харкові, Одесі, Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі. На початку квітня сепаратисти та російські військові без знаків розрізнення, захопивши адміністративні будівлі в Донецькій та Луганській областях, сформували терористичні квазідержавні утворення, які задекларували намір збройним шляхом встановити контроль над частиною суверенної території України. Згідно з рішенням Ради національної безпеки та оборони від дванадцятого квітня було розпочато широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. дванадцятого червня на окупованій території почалося постачання важкої бронетехніки з ер еф. Незабаром російські регулярні війська відкрито вступили у війну, завдаючи ударів зі своєї території та провівши вторгнення кількох батальйонних тактичних груп. Паралельно проти України були застосовані різноманітні методи гібридної війни з метою дестабілізувати країну зсередини. Після боїв за Іловайськ у вересні дві тисячі чотирнадцятого року було укладене Мінське перемир'я в рамках контактної групи Україна, Росія, О Б С Є. Проте бої тривали і надалі, як і спроби політичного врегулювання в різних форматах. За вісім років війни протистояння на сході України загинуло близько чотирьох з половиною тисяч українських силовиків.
Символами незламності та бойового духу нашого війська стали звільнення Маріуполя, Слов'янська і Краматорська, рейд дев'яносто п'ятої бригади в тил супротивника, бої за Савур-Могилу, Луганські та Донецькі аеропорти, за район шахти Бутівка, Дебальцівська операція і інші звитяги. В боях на Сході, про які вже написані книги та зняті кінофільми, Збройні сили України гартувалися в протистоянні агресору, який називав себе Другою армією світу.
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Владіміра Путіна визнано терористичні квазідержави Д Н Р та Л Н Р як незалежні. А двадцять четвертого лютого Росія карколомно розпочала широкомасштабне вторгнення в Україну, плануючи захопити країну за декілька днів.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. Захистили майже всю територію України, яка зазнала безпосередніх ударів, відбивають ту, яку ворогу вдалося зайняти.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться.
Русский военный корабль.
Это военная часть на Берестейке.
Николаев отстояли, П В О отбило атаки. Э, Очаков не высадились.
У житловий будинок на вулиці Лобановського, шістдесят влучила ракета. Аварійно-рятувальні служби зараз слідують туди.
Нам удалось спастись, мы были на кухне, повезло, попасть, прямое попадание в квартиру, в зал.
Остановите это. Остановите эту войну.
Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу.
Зараз перебуваємо в Василькові. Тут Росія здійснила черговий напад, підірвала нафтобазу. Всі цілі, але горить паливна база.
Місто Буча – це результати їхнього вторгнення.
В результаті артобстрілу була частково зруйнована будівля облдержадміністрації, прилеглих будівель. Під завалами знаходяться люди.
Ким треба бути, щоб зробити таке місце мішенню для ракет? Ви вбиваєте вдруге жертв Голокосту.
Будівля міськради, будівля Палацу праці, житлові багатоповерхівки. Центральна частина є руйнації.
Колонну. Пока держимся.
Піднімаємо український прапор над містом.
Люди намагаються вибратися з Ірпеня.
Слава Україні!
Маленький.
Ми не пробачимо, ми не забудемо. Ми покараємо кожного, хто скоїв звірства на цій війні.
Під Києвом тривають запеклі бої. З особливою люттю ворог знищує Бучу, Гостомель, Ворзель, Ірпінь.
Оскар, красава!
Добрий ранок, ми з України.
Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб.
Ну так от буває, коли приходиш на українську.
Після війни, після нашої перемоги ми відбудуємо усе, що зруйновано. Дуже швидко і дуже якісно. Гарна погода, яку тепер ми майже не помічаємо. Чисте небо, якого сьогодні над Києвом немає, над Києвом та іншими містами нашої держави.
Так от вісімдесят три літаки наші Збройні сили вже збили. До настроения не выходя сегодня ночью.
Ракетами, авіабомбами, реактивною артилерією. І просто, просто рівняють з землею. Просто знищують все, що там є. Все. Ми зараз маємо шанс, шанс показати не тільки Росії, але й будь-якому агресору у світі, будь-якій державі, терористу, що війна зруйнує не жертву, а того, хто з нею прийшов.
Вдячний вам за підтримку.
Слава Україні!
Меня как в спину, вот волна. Я несла горячий чай в коридоре, и я не знаю, как я осталась жива.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Але завдяки героїчній обороні всього українського народу, Збройним силам України та міжнародній військовій допомозі, зазнавши нищівних втрат, які в кілька разів перевищують втрати радянської армії за десять років війни в Афганістані, Росія не досягла жодної зі своїх цілей. До восьмого квітня З С У повністю звільнили Київщину, Житомирщину, Чернігівщину та Сумщину. На початку вересня в результаті контрнаступу звільнено Харківщину та розпочато рух до повної деокупації України.
Та й тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся, молоду в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, час фара, вже зоря розквітла. Вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись. Радуйся, молоду в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, час пора, вже зоря розквітла. Вже зоря розквітла.